Королівство сербів, хорватів та словенців, або Королівство СХС, було дуже нестабільним політично-державним утворенням. Хорвати мали сильний націоналістичний рух та були католиками, як і словенці, але на відміну від православних сербів та чорногорців. Боснія і Герцеговина взагалі мала переважно мусульманське населення. При цьому Сербія намагалася цю формально рівноправну федерацію підім'яти під себе. Це призводило до політичної напруженості між етнічними політичними партіями, зокрема і в парламенті. 20 червня 1928 року під час засідання парламенту депутат Народної радикальної партії Чорногорії Пуніша Рачич виступив з трибуни з провокаційною промовою, яка викликала бурхливу реакцію опозиції. Депутат Іван Пернар звинуватив Рачича у корупції, а лідер хорватської партії Стьєпан Радіч звинуватив Рачича у відняття коштів у населення. Рачич попросив вибачитись перед ним, що Радіч не зробив. Тоді Рачич піднявся назад на трибуну спікера, витягнув з карману пістолет та звернувся до президента парламента Нінко Періча зі словами: «Пане президенте, прошу вас накласти санкції на депутата Пернара, або я сам його покараю». Почалися крики та взаємні погрози. Двоє міністрів, які сиділи ближче до трибуни, спробували забрати в Рачича пістолет, але той виявився сильнішим. Прозвучали постріли. Депутат Пернар отримав поранення. Рачич почав цілитися в Радіча, але депутат Джуро Басаричек спробував закрити Радіча собою, але отримав важкі поранення від пострілів. Тоді депутат Іван Гранжа спробував закрити Радіча собою, але був поранений в руку. Як тільки кількість бажаючих захистити звелася до нуля, Рачич вистрелив у Радіча. Але в цей момент депутат Павле Радіч вистрибнув до Рачича та теж отримав кулю. Нарешті Рачич все ж таки пристрелив цього нещасного Стьєпана Радіча. Очікувалось, що Рачич застрелить ще й депутата Світозара Прибічевича, який сидів поруч з Радічем, але стрілець, напевно, вже психанув і просто покинув парламент. Пуніша Рачич був засуджений до 60 років ув'язнення, які негайно скоротили до 20 років. Більшу частину свого строку Рачич провів під домашнім арештом на віллі, де його супроводжували троє слуг, і він міг вільно входити та виходити за власним бажанням. З окупацією Югославії німцями Рачича було звільнено, але в 1944 році його піймали та стратили югославські партизани. Крім того, стрілянина в парламенті стала приводом до скасування королем Олександром І Карагеоргієвичем Конституції, розпуску парламента, заборони партій та проголошення королівської диктатури в Югославії.